Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати з пейзажем. Що тут важливо? Тут важливо показати, які будуть предмети до вас близько, а які від вас будуть знаходитися на відстані. Поділяємо аркуш на три частини. Це буде передній план, речі, які до вас дуже близько. Це буде середній план і це буде задній план. Те, що буде на задньому плані, ви бачите дуже маленьке. Тобто це будуть невеличкі будиночки. Ось вони можуть перетинатися, можуть бути різного розміру трошки, але всі невеличкі. На задньому плані ви бачите дерева тільки силуетно, ось так. Їх видно дуже погано. Просто ось край лише їх. Вони теж можуть трошки бути різної висоти, можуть трошки перекривати дерева, якщо бажаєте. Ось. Це у нас задній план. Це у нас середній план. Тут вже дерева будуть побільше. Ось буде дерево таке, і у нього більша крона, більше листя. Воно до вас ближче, і ви його бачите вже таким високим і гарним. Два дерева. Звісно, ті ділянки, які перекривають дерева, ми витираємо. Ось. Вони у нас не прозорі, тому задній план ховається за середнім. Передній план до вас ще ближче, оця частинка, тому на ній предмети будуть ще більше. На передньому плані у нас будуть квіти. Форма значення не має, можуть бути всі однакової форми, можуть бути всі різної. Але ось дивіться, якщо на середньому плані дерева були великі, а квіточки отут, якщо і будуть, то якісь маленькі у нас, то на передньому плані у нас все буде великим. Квіти можуть перетинатися. Спочатку малюємо квіти, потім додаємо до них листя, листочки. Звісно, там, де квіти перетинають, перекривають інші предмети, ми витираємо.
Квітів на передньому плані багато. Ось, як я і казала, можуть перекривати один одного квіточки. Знову таки лінії зайві витираємо. Так, і тепер додаємо листя. Теж форма може бути різна. Десь ми бачимо повністю листочки, десь лише частково. Ось наші листочки. Тепер, щоб почати фарбувати роботу кольором, нам необхідно, давайте цю квіточку витримо, ми їх потім одразу кольором зробимо. Маленькі. Щоб почати роботу кольором, нам треба поділити ось тут траву і небо на частинки. Трава буде такими округлими лініями, різної ширини можуть бути, це значення немає. Десь вузькі, десь більш широкі, нахили теж можуть бути різними. А небо поділимо більш плавними лініями. За бажанням можна додати хмарки або сонечко. Вони теж можуть перетинатися. Ось плавні лінії. Після цього поділяємо ще дерева на середньому плані, задні не поділяємо. Ось. Просто всередині намалюємо ще декілька таких самих дерев, контурів округлих, схожих на хмарки. І після цього починаємо працювати кольором.
Для початку нам знадобиться білий, синій і за бажанням фіолетові фарби. Беремо палітру, починаємо з неба. Для неба необхідно багато білого і до нього додаємо трошечки-трошечки синього. У нас буде зображення таке ілюстративне, форми спрощені, але все одно дуже гарні. Змішали фарби на палітрі. І охайно зафарбовуємо одну з смуг. Фарби повинно вистачити хоча б на одну смугу або на декілька, тож намішуйте їх не дуже мало. Дофарбовуємо до краю. Тут плавних переходів немає, форми чіткі такі. Так, зафарбували. Тепер беремо інший відтінок, або світліший, або темніший. У мене цей не зовсім світлий, тому я беру світліші тепер відтінки. І зафарбовую інші частинки неба. Можна одним кольором зафарбовувати декілька відтінків, ой, декілька частинок неба.
Є. Фарби не вистачило такого відтінку, тож намішую новий. Може бути схожий? Так. Так. Тепер хочу ще світліший. Ще більше білого додам. Можна його все малювати блакитне, але мені хочеться додати в наступні смужки трошки фіолетовий. Між ними можуть бути невеличкі білі смуги, тому що потім ми будемо додавати обводку маркером, тож нічого страшного, якщо смужки між ними будуть залишатися. А якщо фарба дуже рідка, то треба давати час смужкам підсохнути, тобто не малювати сусідні смужки. А якщо фарба густа, то можна малювати одразу. Так, додала трошки фіолетовий, не темний, але просто щоб був додатковий відтінок. Охайно обводимо дерева.
Є. Так, і остання частинка, але знову таки фарби вже мало, тому намішую ще. Є. Поки що небо готове, воно сохне. Починаємо працювати з деревами. Для цього нам необхідно взяти блакитну фарбу, тобто знову таки синій, трошки додати білого і до блакитного додаємо зелений. Все, що на задньому плані, воно у нас має блакитний відтінок. Тобто і дерева будуть трошки з блакитним, і будинки будуть трошки мати блакитний відтінок. Намішали блакитний і додаємо до нього зелений. Таким кольором зафарбовуємо декілька, 2-3 дерева. Саме ми працюємо зараз з заднім планом. Ось.
Так. Тепер додаємо білий і зафарбовуємо інші дерева. Тобто на задньому плані дерева будуть не темними. Повторюся ще раз, в основі зелений, білий і синій. А тепер додала ще білий, більше білого. Нічого страшного, якщо він майже зливається з небом. Якщо поруч два дерева, можна якесь зробити ще світліше. Такими ж кольорами зафарбовуємо ось тут зверху траву. Спочатку світло-зелено-блакитним, дуже-дуже світлий. А потім можна трошки темніший, наприклад, теж зелено-блакитним, але темнішим.
Давайте тут ще темніше. Можна ось тут теж зелено-блакитний, але темніший. Плавні переходи не робимо, смужки мають чітку форму. Тепер попрацюємо з будинками. Для цього нам знадобиться трошки менший пензлик, щоб це охайно виглядало. Будинки будуть сірі або коричневі, але теж додавайте трошки блакитного відтінку, тобто грамочку синього. Можуть бути всі сірі, але не одного кольору. Там декілька однакового можуть, а інші, наприклад, світліші або трошки з коричневим. Знову таки, якщо вони майже зливаються з деревами, нічого страшного, або з небом. Так, наступний будиночок трошки світліший, але в принципі теж сіро-блакитний. Вікна не малюємо, нехай вони добре висохнуть. Є. Так, що у нас залишилося? Давайте домалюємо траву і на сьогодні, думаю, все. Ні, траву і дерева. Так, для цього нам знадобиться спочатку чисто зелений. І ось чисто зеленим ми зафарбовуємо. А зараз водички трошки додам. Ми зафарбовуємо внутрішню частину дерев.
Я буду одне малювати, друге так само, просто щоб не витрачати ваш час. Так. І таким же кольором фарбуємо травичку ось тут. Це чисто зелений. Хоча, якщо вам хочеться додати до нього, зробити трошки світліше, нічого страшного. Можете додати жовтий або білий. Є. Тепер додаємо до нашого зеленого трошки білого. Так, змішали на палітрі зелений, додали трошки білого і таким кольором зафарбовуємо одразу і другу частину дерева. І таким же кольором ми зафарбовуємо низ нижче траву. Сашунь, кажи, будь ласка, куди ти йдеш? Ні, не можна, почекай трохи. Зараз я домалюю, віддам.
Траву зафарбували. Тепер додаємо ще більше жовтого тепер. Можна ще і білий додати. Давайте додамо і білий, і жовтий. Кажи, Ліза, що тобі треба?
Давай карандаш.
Ось треш є. На, тримай.
Дякую.
Так, додали жовтий, додали білий і зафарбовуємо і крайню частину дерева. І низ трави. Трошки мало фарби, намішаю ще більше, тому що не вистачить. Так. Ой, ось тут не поділили, пропустили, треба буде домалювати.
Так. Тобто ви сьогодні замальовуєте задній план і середній план. Нижню частинку ми поки що не чіпаємо. Ось тут припустила чисто зеленим. Звісно, ви малюєте обидва дерева. А ось тут трошки зелено-білим. Все, на сьогодні завершуємо.